Нашестя сарани на Запоріжжі. Хмари шкідників сунуть від Кушугумської громади до обласного центру. Наразі зафіксовано два їхніх види – перелітна та єгипетська сарана. Осередком розмноження стало осушене Каховське водосховище. Чим загрожує стрімке збільшення цих ненажерливих комах і як люди намагаються боротися з ними? Про все докладніше кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Рій сарани просто над головою. Тисячі комах заполонили поля та городи Кушугумської громади та Запоріжжя. На своєму шляху шкідник з'їдає очерет, кукурудзу, любить поласувати м'ятою та мелісою.
Оце був колись салат. Отакий він був, такий гарний, зелений.
Це він вже можна...
А замість нас його вже з'їла сарана.
Жителі цієї громади помітили сарану на своїх подвір'ях з тиждень тому. Кажуть, розрізняють два її види – перелітну та єгипетську. Цим шкідникам знадобилося буквально пару годин, аби у городі пані Людмили з'їсти кукурудзу, кріп, стебла моркви та буряка та найбільше сарані до вподоби очерет.
Вже були початки. У мене фото є, яка вона була. Це все залишилося. Ну, по, по двадцять, по тридцять, по сорок штук на одному цьому стеблу було. І йдеш, ну так що, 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 і всі чавкають, чавкають. <laughs>
Єдині, хто тішаться від нашестя сарани – пернаті. Гуси пані Олесі стали незамінними помічниками у боротьбі зі шкідниками.
Ну, вони з'їли її дуже багато. <laughs> Але такі в мене хлопці, дівчата знають міру, не поїли, полежали в холодочку. Але всю з'їсти неможливо, її дуже-дуже багато.
Кури були в захваті. От, у нас декілька курочок. От, там, де вони у нас знаходяться, з жодної сарани не було. Но вони тоді були в захваті, було гарне яєчко, тому що скільки м'яса.
Місцем розмноження шкідника стало осушене Каховське водосховище, але через близькість до фронту знищити сарану там неможливо. У Кушугумській громаді осередок цих комах виявлено на двохсот гектарах. Там запроваджено особливий режим. Фахівці проводять обробку територій, аграрії власними силами намагаються позбутись сарани, але це майже не дає результату.
На одному полі тридцять гектар, на другому двадцять гектар. Люди пробризгали, фермери, але результативності не дало. Деякі поменше особи подохли, а остальні ще більше прилетіли і сидять. Прилетіло просто їх мільйони, мільярди. На Балабина повністю всі соняхові поля обсіли і частково в Кушугумі також. Тобто ситуація, ну, я вважаю, якщо вони вже почнуть активно їсти, то буде патова.
Та поки значної шкоди фермерським господарствам сарана не завдала, принаймні звернень від аграріїв не надходило, кажуть у Держпродспоживслужбі.